Інженерно-педагогічний факультет – це один з базових факультетів нашого університету. За час існування, а це понад 30 років, на факультеті підготовлена велика кількість фахівців, які мають певні здобутки, які визнаються кращими вчителями, які працюють не тільки у школі, а працюють у всіх галузях народного господарства. Сьогодні факультет – це хороша матеріальна база, це досить високий викладацький рівень, це викладачі, які мають вчені ступені кандидатів наук, докторів наук, член-кореспондент Академії педагогічних наук. Це висококваліфіковані працівники факультету, які допомагають у навчальному процесі. Сьогодні наше студентство – це передовий загін студентів університету. Це люди активні, це люди позитивні і успішні студенти. Вони стають переможцями всеукраїнських олімпіад, переможцями всеукраїнських конкурсів. А окрім того, вони стають хорошими фахівцями і в майбутньому вони себе знаходять в житті. На факультеті студенти здобувають освітньо-кваліфікаційні рівні бакалавра, спеціаліста, діє магістратура, аспірантура та докторантура. Шановні майбутні абітурієнти, шановні батьки абітурієнтів, Ми вас запрошуємо на навчання на наш інженерно-педагогічний факультет. Це факультет з добрими традиціями, хорошою матеріальною базою і хорошими викладачами та студентами. Факультет існує уже понад 30 років. За цей час підготовлено велику кількість фахівців, які працюють як в галузі освіти, так і в інших галузях народного господарства. На сьогодні на факультеті навчається майже 600 чоловік. Хороша матеріальна база дозволяє оволодіти тими навиками, які вам будуть потрібні в майбутньому. На факультеті працює понад 30 викладачів. Це усе люди, які мають життєвий досвід, мають достатні знання, які вам обов'язково передадуть. Майже 25 чоловік, які допомагають викладачам у навчальному процесі. Студенти факультету щороку стають переможцями всеукраїнських олімпіад. Але студентське життя, воно багатогранне і наповнене. Це не тільки навчання, це повноцінне студентське дозвілля, це різноманітні спортивні змагання, це свята посвяти першокурсники, це походи, поїздки, це нові знайомства, це те, що вам запам'ятається на все життя. Вступаючи на наш факультет, я гарантую, що ви робите правильний вибір. Я сподіваюся, що ми вас будемо бачити в числі наших студентів, і про це шкодувати ви не будете. До зустрічі в навчальних аудиторіях нашого факультету.